Ось так дубенські волонтери збирають вторсировину у місцевій міській лікарні. Як розповіла старша медсестра травматологічного відділення Леся Кошелюк, відходи у їхньому медзакладі сортують давно. Волонтерам почали їх передавати після початку повномасштабного вторгнення.
Підключилися спочатку три відділення – неврологія, хірургія і травматологія. І папір, і пляшки, і скло збирали. Збирали по відділеннях, потім вже централізовано приїжджали волонтери, забирали. Пізніше під'єдналися інші відділення, і кардіологія, і терапія, і інфекція, лор, паліативка, ну всі реанімація, всі відділення, які мають сировину.
Вторсировину з території лікарні в Дубні волонтери збирають щотижня.
Найпопулярніше це склотара, тому що ми проводимо інфузію, велика кількість хворих проліковується і велика кількість препаратів є в скляній тарі. Долучилися всі, тому що всі розуміють, що це йде на, на гарну справу, корисна і необхідна для країни.
Збирає бусом вторсировину по місту та району волонтер Михайло. Її здають на переробку, а за виручені кошти купують військовослужбовцям необхідне обладнання.
Воно кажеться, що це маленька справа, але це насправді дуже велика справа вторсировина, тому що це все є кошти. І сьогодні великі проблеми у наших Збройних силах, наших військових на рахунок дронів, ребів, автомобілів, запчастин. Цей список можна перераховувати дуже далеко. Якщо я кожен тиждень набираю повний цей бус, і скласти це до копійки, то це за певний час вийде досить немаленька сума.
У Дубні збирають та здають вторсировину у кількох волонтерських центрах. Керівниця благодійного фонду «Волонтери на Конторській» Інна Яцина розповіла, що від початку повномасштабного вторгнення на сортованих відходах вдалося зібрати понад вісімсот тисяч гривень, зокрема триста тисяч за минулий рік.
Періодично два рази на місяць ми здаємо вторсировину. В середньому це на дев'ять-одинадцять тисяч, як коли. В залежності від того, яку вторсировину ми здаємо. Якщо брати до уваги скло, яке сьогодні ми забрали з міської лікарні, яке по два п'ятдесят за кілограм, це біле скло, то, звичайно, якщо ми загрузимо багато білого скла, то сума буде більша, тому що кольорове скло коштує сімдесят копійок.
Волонтери нагадують, що вторинна сировина має бути чистою та підлягати подальшій переробці. Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.